Задачу з кількома невідомими не може розв'язати педагогічний колектив Сенкевичівської загальноосвітньої школи-інтернату. Людей непокоїть поширена у ЗМІ інформація щодо ліквідації їх навчального закладу. Мовляв, про це на апаратній нараді обмовився сам губернатор краю Борис Клімчук.
Ну, звучить як ліквідація. На Волині ліквідовується школа-інтернат. Значить, це була репліка поширена от губернатора нашого, а, значить, було просто вичитано, значить, із інтернету, з інтернету, із сайту відповідного.
Заклад існує з тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. На тепер в інтернаті для дітей пільгових категорій населення навчається дев'яносто сім осіб. Вони перебувають на неповному державному утриманні. Цікаво, що за півстолітню історію школи її співробітників неодноразово нагороджували грамотами, медалями. Таким чином держава дякувала за неоціненну працю. Відтак педагогам не зрозуміло, чому декларується одне, а робиться інше.
Якщо колектив працюючий і працює ефективно, відповідно, він має якісь певні нагороди. Якщо дві тисячі шостого року засновник нашого інтернату, обласна рада, керівника нагороджує і відповідно пише за сумлінну самовіддану працю, щиру турботу і сердечну теплоту, якою щедро зігріті діти, вагомий особистий внесок у розвиток національної освіти та з нагоди професійного свята від третього жовтня дві тисячі десятого року, mm-hmm. або керівник є відмінником освіти, значить, цей заклад має значимість і виконує свої функції на певному рівні.
Переймаються подальшою долею інтернату його вихованці. Вони, до речі, тут зібрані зі всієї Волині. За місцем проживання, кажуть, їх школи радше нагадують довгобуди. Там холодно, темно, немає зручностей.
І маму, і мені ця школа дуже подобається. Я минулого року пішла до себе в село вчитися в школу, і така школа, як в мене в селі, і як тут, а мені тут вчитись набагато краще.
Вчителі дуже, дуже добре ставляться, милосердні, все, що треба, підкажуть, все пояснять, об'яснять. А в моїй школі так не було.
Е, Тут вчителі дуже хороші, добрі, е, вони нас люблять, поважають, е, стараються, щоб ми е, щось е, досягли. От, і е, я, м, от я стільки знаю в інтер... школі, в інтернаті, але мені ця саме лучша. Я тут вчуся з першого класу, і мені тут добре.
Ігор Йосипович – батько-одинак, в школі-інтернаті у нього навчається донька. Чоловік є безробітним, тому державна опіка бідкається його дитині, ой як потрібна. Переводити малу до звичайної школи не хоче.
Для любої дитини саме основне, що? Умови навчання. Саме основне умови. Якщо там сидіти в підвалі, вибачте, в холоді, То не є добре. Я на те не...
А тут безпосередньо тепло, правильно?
Тут, тут умови всі. По-перше, що тепло. Ну, по-друге, харчування так.
Догляд.
Догляд два, п'ятдесятивідсоткова тут державна допомога.
І дійсно, умови інтернату, які буцімто мають ліквідувати, і в порівняння не йдуть з умовами інших навчальних закладів. На площі майже сім гектарів є стадіон, дві котельні, дитмайданчик, городнє господарство. Проживають діти у затишних кімнатах гуртожитку. Чому їх хочуть позбавити усіх цих вигод, невідомо. Між тим тиск на батьків школярів лише посилюється.
Нас найбільше як вчителів хвилює одне. Наприклад, учора до мене дзвонить мама Басюк Вікторії, дівчинки, і каже, що до неї дзвонили. Вона не називає, хто дзвонив, але дзвонили і сказали, якщо до Нового року вона не забере дівчинку зі школи, то її лишать материнських прав на двох інших діток, які у неї лишилися вдома. Ма свого роду получається тиск.
Якщо заклад закриють, без роботи залишиться сорок п'ять освітян. Де їм шукати нову працю невеличкій Сенкевичівці, бояться і думати.
Як я виховую сама двоє дітей, як мені, як мені вийти з такої ситуації, де мені знайти роботу? Дітей я покинути не можу на даний момент десь кудись поїхати. Скільки працюємо, скільки ми в цей інтернат вкладали, досить, досить якісь ремонти ми досить робили, ми старалися, це все. І так раптово це для нас взагалі. Ми просто в шоці від такого випадку.
Не внесла ясність у справу й голова сільської ради. Заклад, виявляється, не на балансі установи. Тож чиновник колективу, котрий з нового року може залишитися з діркою від бублика, лише співчуває.
Що сьогодні е, можу я зробити як голова селищний для того, щоб якесь інше рішення? Нічого. Того, що школа-інтернат нас, на наш, не на нашому бюджеті, не на місцевому бюджеті, вона фінансується з обласного бюджету. І це питання влади. Я то прекрасно розумію, але і водночас в мене болить душа за моє селище, за моїх людей.
Розформування інтернату – то суцільний мінус, переконані й молоді педагоги. Окрім того, що це втрата робочих місць та погіршення навчальних умов для школярів, то це ще й стрес для них.
Вони тут на рівних правах. Вони, я думаю, як вони попадуть в середню школу, вони автоматично стають білими воронами. І то психо, психі, психологічний тиск буде з боку підлітків, з боку вчителів. Через те, що не, я не думаю, що вчитель знайде час звертати увагу на... Ну, признаюсь, що рівень не є високий знань, тому в середній школі буде їм складно.
Точкою відліку майбутніх змін можуть стати новорічні свята. Педагоги всерйоз переймаються, що заклад можуть закрити під час канікул. Та чи так це буде, стане відомо вже за кілька тижнів.
Я, я звертаюся до тих, хто хоче закрити цю- цей інтернат, я прошу, не закривайте. Тут всім добре. Я прошу вас, не закривайте.